Тепер вас просимо, власне, про подробиці, про якісь такі, власне, моменти, які можете розповісти, поділитися, що означають усі ці цифри на практиці.
Ну, наразі сказати, звичайно, в деталях поки не можу багато чого. Я можу коментувати лише те, що вже по факту сталося. На цьому напрямку Приазовському вже знаходимося близько місяця, є просування. Ви бачите, от район Рівнопіля, про що вчора було оголошено. Мені дуже подобається зараз інформаційний підход до цього, що ніхто не біжить попереду паровоза. Спочатку виконуються завдання, закріплюються наші підрозділи на деокупованих територіях, і тільки після цього з'являється офіційна інформація. Це дуже добре. А друга добра новина, от у мене просто є вже з чим порівнювати, тому що це вже друга наступальна операція, в якій безпосередньо бере мій підрозділ участь після Херсонщини. Що наразі наші спроможності бойові, вогневі, розвідувальні, управлінські тощо, вони зросли на порядок. В деяких елементах бою росіяни вже далеко позаду від нас. Це завдяки, звичайно, і навченості українських підрозділів, і, звичайно, допомозі західних партнерів, які надають нам ці можливості. Але про якусь легку прогулянку мови йти не може. Тому що, не дивлячись на те, що очевидно, що росіяни вже відстала армія, це не армія двадцять першого століття, щонайменше в польовому бою. Але у них багато зброї, багато мін, багато особового складу, нехай не такого навченого, багато можливостей робити укріплення і робити вогневий вплив на наступаючі підрозділи зе ес у. Тобто наступальна операція не буде швидкою і не буде легкою. Всі вже це зрозуміли. На жаль, були, можливо, у когось завищені очікування. Це, я вважаю, помилкою інформаційною, коли накручувалася отака спіраль контрнаступу, і всі, кому не лінь, намагалися на цьому хайпувати, в тому числі і в лапках експерти, і в лапках деякі політики. А коли справа дійшла до діла, коли реально треба показувати результати бойової роботи, і це все зі складнощами, зі втратами, то почалося, знаєте, така, як от мовчання, як, яке треба чимось пояснювати, і суспільне розчарування. Так от я хочу сказати, звернутися до суспільства, що це розчарування зайве абсолютно. І показником цього може стати не тільки карта, яка засвідчує, що просування Збройних сил повільне, але невпинне.
Крім того, подивіться на дистанцію вогневого ураження бойових порядків росіян. Це повністю весь фронт і в довжину, і в ширину. Тобто ми повністю майже тримаємо під вогневим контролем всі ті ділянки, які нам доведеться звільнювати. А крім того, у мене є думка щодо того, що сталося минулого тижня з вагнерівцями. Це ознака того, що вони катастрофічно провалилися у своїй стратегії останнього року війни на Сході. І тому е, такої бойової одиниці, як е, Ч В К, більше не існує. А тепер за Ч В К має піти вся російська армія. Ми їх просто маємо декласувати. Але це питання не тільки Збройних сил, це справа всієї країни, всього суспільства. Тому закликаю всіх тримати голову холодною, слухати виключно офіційних речників Збройних сил і Міністерства оборони, ну і, звичайно, вірити і допомагати своїм Збройним силам.
Пане капітане, хотіли би вас розпитати про Рівнопіль. Тобто, можливо, є якась специфіка цієї операції, цієї битви, так, про яку можна говорити вголос. Ну і загалом, як ви оцінюєте глибоко ешелоновану оборону ворога? Розуміємо, що ворог збудував надзвичайно потужні мінні укріплення і так далі.
Ну, це очікувано. Знов-таки, якщо порівнювати з минулорічним наступом на півдні, вони змогли тут поставити мінні загородження, змогли зробити такі серйозні польові фортифікації. Проте запропонувати чогось такого непідйомного для нас вони все ж таки не можуть. Вони можуть іноді на деяких ділянках зупинити Збройні сили на деякий час. І, відповідно, ми собі не дозволяємо цих м'ясних штурмів. Хоча, звичайно, втрати є, але не настільки критичні, наскільки намагається подати російська пропаганда. І через те от темп не такий швидкий. При тому, що сучасна війна – це все ж таки не колони піхоти, а сучасна війна – це перш за все знищення бойових спроможностей, спроможностей силових підрозділів, армійських підрозділів, чим і займаються Збройні сили. Тобто це не настільки важливо, умовно кажучи, от сьогодні прям і зараз взяти, наприклад, ту посадку чи той зруйнований населений пункт, як зруйнувати логістику і вогневі спроможності, розвідувальні спроможності, логістичні спроможності ворога на підходах до його позицій. Оцим от ця невидима робота, от ви перелічували кількість бойової роботи вогневиків, це тисячі, тисячі цілей кожен день. Це мало помітно, але врешті-решт це отак наростає, як сніжний ком, і це обов'язково дасть свій результат.